Що, треба щось говорити?
Ну, давай німе кіно знімемо, попробуємо, може, так відео лучше заходять.
Я просто привикла, що ти починаєш, а ти вже хочеш, щоб я починала.
Наложимо музичку тоді.
Ну, да, яку? Ля-ля-ля.
Кадильнички, кадильнички, грецькі кадильнички.
Кадильниця з металу маленька, з ручкою, є великі. Ось такого варіанту. Не розроблена ще.
Ну, це якісні металеві кадильниці.
Да, це хороші. Вони металеві, важкі, є ручка, що дозволяє запалити вугілля, розкадити ладан і поносити по вашому приміщенню, по вашій оселі, наповнити його ладаном.
І в храмі можна ж користуватися такими кадильницями.
Ладаном чи в храмі, да. Кого цікавить, є в чотирьох кольорах. Приходьте на сайт Іконна Лавка, обирайте, які більше подобаються. Є ще ось такі золотесенькі.
Золотіще.